Дорога громадо, дорогий наш, можна сказати, уже рідний колектив першої школи, ми дуже вдячні за запрошення і нам випала честь бути сьогодні на вашому святі. Ми вчителі. Ми не можемо не малювати, не писати, не клеїти, не вирізати. Ми з вами співпрацюємо лише 2 роки. Але це наше вже велике шкільне життя. І ми всім колективом і
Славиться школа, гімназійна освітня сім'я. Народився в Обухові геній, працював на Поліссі поет.
Алло, алло, вітаю! Обухів на зв'язку. Вам хочу передати новину ось таку. Запрошуємо в гості ваш творчий колектив на землю ту священну, Малишко де ходив.
Через ріки і долини, через ліс, луги, поля, гімназійна мчить родина, де Обухівська земля. Ювілей святкує школа, вже Малишку сотня літ. І зібрався в дружнє коло до Обухова весь світ.
Бігало літо, знову осінь, дітвора. Перші підсумки підбито, святкувати знов пора.
Із Обухова у Овруч любі гості прибули. У гімназії всі разом мед-горілочку пили.
Добрих друзів так ведеться. Ми до вас, а ви до нас. Серце радісно сміється, до Обухова вже час. Вас запрошуємо на свято, знову в школі ювілей, і збереться в нас багато дорогих гостей.
Ми запрошенню зраділи. Як гуляти, так гулять. І за круглий стіл засіли, ряд питань обміскувать. Чим же їх
Шановний Петре Геннадійовичу, до вази ми даруємо вам квіти. Оскільки наше місто Овруч надзвичайно древнє, я хочу розказати вам одну із древніх легенд. Люди завжди хочуть тепла і ласки, тому сонце час від часу жбурляє на землю пригорщі своїх променів. І там, де промені торкаються земної поверхні, виростають квіти. Серед них витончені і вишукані хризантеми, символи невмирущої життєдайної життєвої енергії.
Ми даруємо вам червоні хризантеми, аби у вашому житті завжди була любов.
Це про мене чи про колектив?
Ми даруємо вам лимонні хризантеми, аби вам не було надто солодко від усіх похвал, які сьогодні звучали на вашу адресу.
Мені здається, це маленька заздрість.
І щоб вам ніколи не було фіолетово до долі ваших учнів, ваших учителів, до долі України, ми даруємо вам фіолетові хризантеми.